Сьогодні 23 вересня, субота. За хвилину почуєш притчу Ісуса про мудрих і нерозумних дів. Які чекали на молодого, і у мудрих і у нерозумних діб були однакові світильники, так що спочатку між ними різниці не було, але розумні розуміли, що треба перебувати в готовності, і зберегли необхідний запас оливи? Як ти чекаєш на Господа? Чи завжди маєш достатньо оливи, щоб встигнути запалити свій світильник? Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея. Сказав Господь притчу оцю. Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, що взяли свої лампи і вийшли на зустріч молодому. П'ять з них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні взяли з собою світичі, та не взяли оливи з собою. Мудрі ж узяли в посудинках оливу. А що молодий забарився? Всі задрімали і поснули. Та опівночі залунав крик Ось молодий! Виходьте йому назустріч. Схопились тоді ті діви і приготували свої світичі. І нерозумні кажуть до мудрих Дайте нам вашої оливи, бо наші світичі гаснуть. Мудрі ж у відповідь їм кажуть Щоб часом і нам, і вам не забракло. Підіть краще до продавців і купіть собі. І як вони пішли купувати? Прибув молодий. І ті, що були готові, війшли з ним у весільну світлицю і замкнули двері. Нарешті приходять також інші діви і кажуть Господи, Господи, відчини нам. Він у відповідь сказав їм істинно кажу вам. Я вас не знаю. Чувайте, отже, не знаєте, бо ні дня, ні години. Ця притча є дуже актуальна і сьогодні, коли багатьом не зрозуміло, де є Бог, як можна побачити Його присутність у щоденному житті? Як приготуватись на зустріч з ним? Ми так далекі від подій двотисячолітньої давнини, Коли він прийде вдруге. Ніхто не знає, де він? Скільки ще чекати? Чи вистачить олії? Чи вистачить віри і надії? Сенс з цієї притчі можна знайти у кінцевих словах Чувайте, Отже, не знаєте бо ні дня, ні години. Але ж задрімали усі десять дів. Значить, справа не просто в тому, щоб не дрімати. У кожного з нас бувають періоди духовної розслабленості. Незібраність зібраність, не кожен з нас є в змозі увесь час горіти духом. Як часто ти перебуваєш у духовній дрімоті? Окрім палаючого світильника віри, людині необхідно мати певний запас міцності, певний духовний ресурс, який допоможе їй встати з колін і запалити знову заасаючий світильник. Мова не йде про якусь особливу силу, геніальність або бадьорість це все дари. Які може дати тільки Бог, але є щось, що залежить також від нас наша вірність, чесність перед собою і Богом, бажання бути з ним, не зважаючи ні на що. Сказав Господь притчу оцю. Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, що взяли свої лампи і вийшли на зустріч молодому. П'ять з них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні взяли з собою світиче, та не взяли оливи з собою. Мудрі ж узяли в посудинках оливу. А що молодий забарився? Всі задрімали і поснули. Та опівночі залунав крик Ось молодий! Виходьте йому назустріч. Схопились тоді ті діви і приготували свої світичі. І нерозумні кажуть до мудрих Дайте нам вашої оливи, бо наші світичі гаснуть. Мудрі ж у відповідь їм кажуть щоб часом і нам і вам не забракло, підіть краще до продавців і купіть собі. І як вони пішли купувати прибув молодий. І ті, що були готові, війшли з ним у весільну світлицю і замкнули двері. Нарешті приходять також інші діви і кажуть Господи, господи, відчини нам. Він у відповідь сказав їм Істинно кажу вам, я вас не знаю. Чувайте, Отже, не знаєте Бо ні дня, ні години. Боже. Хоча я іноді буваю невірний Тобі, допоможи мені мати у серці таке прагнення, щоби, коли доведеться зустріти тебе, я міг запалити свій духовний світильник, міг розпізнати Твою присутність у моїй буденності, міг вийти тобі назустріч. Амінь Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.